Так, дивіться, оце мене інтересує прям. Е... Тобто десь чи ролик один вищий, чи, бачите? Десь оцей край, чи цей. Немає. Ну, ви поняли, да? Тобто вони чи будуть разом проточуватися, чи як. Так, дивіться, а по матриці, по матриці це все понятно. Тобто, ну, тільки шліфонете, тому що, якщо глянуть отут, ну, не сказати, що там прям якийсь космічний знос є, да? Ну, є там щось чуть. Чуть є. Буде така сама, коротше, зробите три і два товщину фільєри, як і тут. Ну, тобто така сама аналогічна тридцятка, навірно, да? То саме основне, різьбу сквозну зробити. І ряди добавить отут повністю, бачите, де робоча зона, добавить отвори. Так, всім привіт. Відправляв матричку чуть-чуть шліфанути. От. Пройшла вона більше семи тонн уже. Думаю, може стане краще. От. Давайте подивимось, розпакую, що вона тут собою являє. Як нам її Петрович шліфанув. Так. Ну, по ролику що можу сказати? Він теж їх чуть-чуть шліфанув, півсотки десь може. Як казав Петрович, я, каже, часом привозять, каже, передають, то каже, по два міліметри. <laughs> То я кажу, я представляю, скільки це. Ну, якби візуально нічого не змінилось, да? От, ну, то есть вони одинакові, все чітко, все чітко. Значить, чуть-чуть, я так поняв, Петрович шліфанув мені їх, тому що в мене отут було чуть-чуть вироботка по краях. Воно трошки знімає, так дивіться, ну прям ідеально на зубчику, да? От. Коротше, ідеаліті. Ну, про що я казав? Е, якби там незначительно було, пів міліметра може, ну, супер. Е, трошки шліфанув, пройшовся Петрович, і супер. Значить, так, по роликах зрозуміло. Е, глянемо ще по матричці, що там шліфанулось. Ну, там теж був невеличкий знос. Я б сказав, мізерний навіть. От, але попросив, Петрович зробив. От. Значить, він її шліфанув. Як ви бачите, нема нічого. І чуть-чуть поправив зіньковочку. Я думаю, має тепер ще краще працювати. От, тобто, супер-пупер.
Так, по товщині, до речі, давайте глянемо ще заодно, як вона тут. Ну, бачите, о, хо-хо-хо. О, супер ідеаліті, а то було щель світилась. От. Ну, видно, да, бачите, зіньковочка блистить. Тобто чуть-чуть поправили, тому що, блін, як не як, кролиний корм. От, вроді би пробіг невеликий, але за що того, що продуктивність невелика, погано притер бувало по краях отут. О, тобто, ну, як обично, наружній ряд погано працює там, де-не-де внутрішнє. Ну, коротше, це таке, це перша матриця така товста була. Значить, втратила вона ноль, ноль сім. Ну, то есть даже не повний, не повну сотку по товщині. Була троєчка, зараз два і дев'ять і чуть. О, тобто, супер, прям супер-супер. От. Що скажемо? Будемо ставити далі користуватися. Тому що чуть-чуть корм важче йшов літом особливо. Хотілося б, звісно, щоб лучше була продуктивність, от, але за що того, що наружні ряди погано притер, от, зараз вже їх важко дуже притерти. От, тому що вже оця фільєра, де робоча зона вся, от, вони скоріше будуть проходити суміш, ніж е, через оці крайні, допустим. Ну, але то таке, то єрунда. От. Головне, що воно вже відновлене, скажімо так, на свою позицію. Тому супер, що скажу. Будемо ставити користуватись.
Так, банда, доробили кормік. Матричка шпарить. сто кілограм на базі. Ну і все. Уф. Супер-пупер. Все, ролики попускаємо обов'язково, щоб нічого не покоробило від температури. Ну і все. Єсть. Так, а це все висипаємо. Ох ти, ёлы-палы. Вот і все. Отака горка. Цілий охолоджувач получився. сто кіль. Ну і все. Запас є.